Распять его!
Ну що ж,радійте,плескайте в долоні. Ваш цар прийшов,він всівся і сидить. Тепер і я, і ти вже в забороні. Та не беруся вас за це судить. Ну що,чекали ви і дочекались. А далі що? Нас будете стрілять? В Успенський піст ви так забіснувались, душа і серце лиш за вас болять. Що аж сльоза вже котиться тихенько, бо я люблю так лаврочки свої. Болить за Україночку серденько, бо вирок підписали ви самі. Кому і що я винний? Тільки Богу. Мене заборонили нині тут. Господь прийде мені на допомогу. Йде хресний хід,з ним янголи ідуть.